Вітаю на Першому Подільському. Про найцікавіше за п'ятницю двадцять п'яте квітня очима наших журналістів розповім за мить. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна підтримує усі мирні пропозиції партнерів за винятком тих, що суперечать Конституції України. Під час спілкування з журналістами в Південно-Африканській Республіці він наголосив, що Україна готова до мирних переговорів, однак першим кроком має бути повне та безумовне припинення вогню. Президент підкреслив, що Росія не виконала умови припинення вогню на відміну від України. Він також зазначив, що країна не може погодитися на домовленості, що йдуть врозріз з національними цінностями та законодавством. Зеленський також акцентував увагу на необхідності повернення українських дітей та полонених.
Сьогодні ми говорили з президентом про те, як важливо, щоб глобальні зусилля зараз максимально об'єднались та щоб був потрібний тиск на Росію, щоб закінчити війну, тиск заради миру. Також ми говорили про можливості на рівні Великої Двадцятки. Південна Африка зараз головує у джі двадцять, і роль країн двадцятки може бути значно більшою у захисті життя. Сьогодні я передав президенту Рамафозі список з чотирьохсот українських дітей, і це дуже важливо для нас, які зараз проти їхньої волі знаходяться в Росії. На жаль, через війну ми маємо цю страшну, страшну проблему. Росіяни викрали в Україні на окупованій території десятки тисяч дітей. Ми маємо повернути всіх. І так само, як тисячі полонених, військових та цивільних, які роками утримуються в тюрмах Росії і утримуються в нелюдських умовах. Південна Африка є а, співлідером у глобальній коаліції для повернення а, українських дітей. Я дуже сподіваюся, що президент Рамафоза допоможе нам їх повернути.
У Кам'янці-Подільському попрощалися з Ігорем Гоноровським. Чоловіка мобілізували другого серпня дві тисячі двадцять третього року. За цей час він сумлінно виконував бойові завдання у різних підрозділах. Останнім місцем служби стала сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на Запорізькому напрямку життя героя обірвав ворог. У скорботі дружина, двоє дітей, військовослужбовців та онуки. Рідні пам'ятають Ігоря як добру, позитивну людину, завжди готову допомогти. Поховали захисника на меморіальній алеї Слави.
тридцять дев'ята річниця Чорнобильської трагедії. Хмельниччина вшановує учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Напередодні тридцять дев'ятої річниці трагедії у Хмельницькому відбулися пам'ятні заходи. До пам'ятників героям-чорнобильцям поклали квіти представники влади, громадськості та самі ліквідатори. Начальник ОВА Сергій Тюрін подякував героям за самопожертву та мужність, що врятували мільйони життів. Чорнобильська катастрофа залишається не лише трагічною сторінкою історії, а й нагадуванням про важливість ядерної безпеки, особливо нині під час війни. На Хмельниччині зареєстровано нові випадки кору. Майже всі хворі – діти, які не мали щеплень чи вакцинувалися з порушенням розкладу. Епідеміологи наголошують, хвороба надзвичайно заразна. Закликають батьків вчасно вакцинувати дітей і слідкувати за власним імунітетом. Деталі у сюжеті.
Спалах кору фіксують у Хмельницькій області. Випадки цього інфекційного захворювання почали реєструвати з початку року і станом на двадцять п'яте число виявлено одинадцять хворих, дев'ять з них – діти. Географія охоплює Хмельницький та Старокостянтинів.
Якщо прошлий, позапрошлий рік ми мали шість випадків кору, то на сьогодні ми маємо вже одинадцять. На жаль, так. Зараз проводиться розслідування, це тільки в квітні місяці ми вже маємо десять. Зараз по даному випадку проводиться розслідування, є дев'ять захворівших, серед них дев'ять дітей, двоє дорослих. Серед всіх захворівших тільки двоє щеплені, то щеплені одноразово з порушенням календара щеплень.
Єдиний надійний спосіб захисту – щеплення, а у разі контакту з хворим – екстрена вакцинація. Це не просто рекомендація, а реальна можливість уникнути серйозних ускладнень.
Самий хороший захист – це щепитись. І зараз є така можливість, всі, хто був в контакті, хто почує мене, будь ласка, підходьте до свого сімейного лікаря і проводьте щеплення. Вакцина у нас є, і нам це щеплення необхідно наздоганяти, тому що вісімдесят відсотків це не дев'яносто п'ять відсотків.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницькі атомники невтомно наближають українську перемогу. Цього разу колектив ХАЕС передав на фронт майже три сотні безпілотників. Керівник «Енергоатому» Петро Котін під час урочистого дійства зазначив, це надзвичайно великий вклад, це відданість людей українському війську. Самі ж оборонці не приховують своїх емоцій, кажуть, підтримка від енергетиків є постійною та вкрай цінною.
Не одна війна не обходить без підтримки тилу, не одне військо, тому що все ж не може забезпечити там і бригади, і Збройні сили. Тому це дуже важливо, коли так згуртовуються, як у вас, люди, і максимально допомагають нашому війську. Завдяки вашій організації і людям вашим врятували не одне життя і знищили далеко не один десяток ворога. Тому дякую вам велике.
Розвиток міст – не лише випадковість, а результат чіткого планування. Саме для цього громади створюють стратегії, щоб знати, куди рухатися, які проблеми вирішувати першочергово і як залучати ресурси. Вони допомагають не лише визначити пріоритети, а й об'єднати мешканців довкола спільної мети. Що у найближчі роки планують у Хмельницькому в наступному сюжеті.
Хмельницький розробляє стратегію розвитку до дві тисячі тридцять п'ятого року, документ, який стане основою для формування бюджету, реалізації інфраструктурних проєктів і соціальних програм. Над проєктом працюють у співпраці з економістами, аналітиками, місцевим бізнесом та освітнім середовищем.
В нас е, значна частина бізнесу е, в складі робочої групи, е, різний бізнес, мікробізнес, бізнес, е, який має, е, скажімо так, е, класифікацію середнього, е, керівники підприємств, власники підприємств. Е, В нас в робочій групі е, значна частина науковців, науковців наших е, вищих навчальних закладів. Е, Ну і, власне, обов'язково вперше, власне, в складі робочої групи в нас військові.
До проєктування та формування стратегії активно залучатимуть саму громаду. Містяни мають змогу висловити свою думку, вплинути на пріоритети і бачити себе учасниками змін.
Чим більше, знову ж таки, експертів, чим більше людей з креативним творчим мисленням, тим краще для всіх. Ось там синергія відбувається, там два плюс два стає більше, ніж чотири, тому що ми починаємо чіпляти один за одного, ми починаємо розвивати думки один одного. Ось і в місті, і поза містом. Ось, і тому ми будемо пробувати залучати різні українські і іноземні е, структури, які, які займалися цим питанням. Я особисто цим займався.
Йдеться не лише про економіку чи інфраструктуру. Стратегія передбачає розвиток освіти, культури, медицини, підтримку ветеранів та молоді.
Плануємо е, дуже активну роботу з громадським середовищем. Ми будемо максимально залучати мешканців нашої громади до опитувань, до фокус-груп. Тобто кожен, хто буде бачити сьогодні наш брифінг, слідкуйте за анонсами, дивіться, долучайтеся, тому що це все стосується вас напряму і безпосередньо.
Готову стратегію планують винести на розгляд сесії вже до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це стане відповідною точкою для реалізації десятки програм, які визначатимуть обличчя Хмельницького на найближчі роки. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Допомога від найменших – понад тринадцять тисяч гривень для Зе Ес У зібрали на благодійному ярмарку в одному з дитячих садочків Хмельницького. Батьки разом із вихователями підготували різноманітні смаколики та вироби. Не залишилися осторонь і перехожі, активно долучалися до добрих покупок.
Танцюють та запрошують гостей. У закладі дошкільної освіти номер п'ятдесят п'ять «Намистинка» провели ярмарок на підтримку наших захисників. Тут і смаколики, і декоративні прикраси, які батьки підготували власноруч.
У кожної з нас, з батьків, готували поробки на це свято. Також солодощі. Особисто ми приготували наборчики такі з стаканчиків і там різні асорті солодощів.
Подібні заходи проводять вже не вперше. Цьогоріч це вже четвертий ярмарок. Долучаються до покупок не тільки батьки вихованців, а й перехожі.
Чотири групи у нашому закладі, чотири групи різного віку, і кожна група відгукнулася на цей заклик організувати та підтримати ярмарок. І виробів досить багато. Я сподіваюся, що ми зберемо значну суму, яку ми передамо надійним, вже перевіреним благодійним фондам, громадським організаціям, які спрямують ці кошти саме на ті потреби, які надсилаються нашими захисниками.
У закладі дошкільної освіти показують дітям важливість допомагати та любити рідну країну не лише такими заходами, а й під час занять. Відтак виховують підростаюче покоління патріотів України.
Ми пояснюємо їм, ми працюємо над цим, показуємо їм відео різні, дидактичні матеріали, дидактичні ігри, само собою, малюнки, аплікації. Це все ми робимо. Дітки співають кожного ранку у нас о дев'ятій годині хвилина мовчання. Ми вмикаємо їм гімн. І дітки, які вже краще говорять, також підспівують.
Спільними зусиллями вдалося зібрати понад тринадцять тисяч гривень. Ці кошти передадуть у благодійні фонди, аби допомогти нашим воїнам. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Практика у навчанні – це головний ключ до успіху. Таким правилом користуються в Академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. У закладі продемонстрували, як відпрацьовують дії курсанти на кафедрі загальновійськових дисциплін. Під час заняття майбутні прикордонники навчалися оперативно приймати рішення та взаємодіяти, перебуваючи у складних тактичних умовах. Маліївці – місце відоме далеко за межами Хмельниччини, де історія зустрічається з природною красою, де водоспад шепоче свої таємниці, а палац Орловських гостинно відкриває свої двері. Туристичний сезон тут офіційно розпочато, і цього року до знайомих екскурсій додали нові маршрути, що вже встигли завоювати серця перших відвідувачів. Пройшла ними і наша знімальна група.
Вже готові приймати туристів. У Маліївцях розпочався новий сезон. Усі локації вже функціонують для відвідувачів. Тут обновили програму, зробивши екскурсії інтерактивними. Тепер відвідувачі можуть досліджувати палац самотужки за допомогою мапи та відеоматеріалів. Класичні екскурсії також доступні для туристів.
Маліївці пропонують своїм туристам вже гарні, добрі, перевірені активності. Це звичайні гарні академічні екскурсії, екскурсії для діток веселі, це екскурсії на нашу музейну стайню, також дуже гарні театралізовані нічні екскурсії.
Палац Орловських – головна прикраса маліївців. Окрім оновлених екскурсій, тут з'явилися нові експонати. Серед них два рідкісних фото початку двадцятого століття. На них зображений монастир, який знаходиться неподалік Малієвецького водоспаду. Ще одна обновка у колекції – старовинна картина австрійського художника Яноша Ромбауера. На ній портрет жінки того часу, коли палац був домівкою знаті.
А власне, оці маєтки, які майже в кожному селі, більші, менші, що це були за люди, які тут жили, як вони жили, як велося це життя цього маєтку, про це ніхто не знає нічого. Ну, якесь, можливо, фантастичне уявлення по тих фільмах, які ми дивимося. Тому, як правило, коли люди приходять, найбільше, що їм цікаво, а як тут було, а що були це за люди?
Студенти Хмельницького національного університету спеціальності туризм та рекреація стали першими, хто протестував нові підходи працівників музею. Як кажуть студенти, така подорож допомогла краще зрозуміти напрямок роботи. Відтак надихає розвивати майбутнє цієї сфери.
Для мене це велика честь побувати е, е, на цій екскурсії. Звичайно, я тут не вперше, але саме в такій обстановці, на такій садибі, скажімо, я вперше. Мені дуже сподобалося, сподобалася сама екскурсія в палаці, а також дуже захопила тут екскурсія, так скажемо, по цій садибі.
Хмельниччина багата на історичні пам'ятки. Палац у Маліївцях – один із прикладів успішного розвитку туристичної галузі краю. У селі турист може насолодитись історією, прогулянками на свіжому повітрі, відчути красу та колорит Поділля. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Чотирилапик в домі – не лише радість, а й відповідальність. Беручи додому цуценя, у господаря одразу виникає питання – чим годувати хвостика? Ринок харчової продукції для тварин різноманітний, тож спершу можна і розгубитись. Якщо обрати неправильний корм, це може нашкодити здоров'ю. Як зробити вірний вибір, дізнавалася Олександра Толстюк.
Домашній улюбленець – не іграшка, а повноцінний член родини. Його харчування має бути повноцінним та збалансованим. Тож, коли з'являється цуценя, варто одразу подумати про його раціон. Якщо виникають сумніви, то варто звернутися до фахівця – ветеринара.
Якийсь корм хороший, якийсь поганий, тільки кормимо натуралкою, тільки кормимо вологим кормом, тільки кормимо сухим кормом. Таких, таких правил не існує. До кожної дитинки, до кожного хвостика Вибирається підхід, іде індивідуальний. Правил на рахунок, як краще кормити або сухим кормом, або натуралкою самому готувати хвостику, теж не існує. Власник хвостика вибирає особисто для себе сам, але порадившись з ветеринарним, з ветеринарним лікарем або з дієтологом ветеринарним, збалансувавши харчування.
Самопочуття песика після прийому їжі – один з найважливіших критеріїв. Крім того, важливо дотримуватись режиму.
Має бути режим харчування. Ранок, вечір. В цуценят це чотири рази в день, потім підростає цуценятко, переходимо на три рази в день, а потім переходимо в дорослому віці після року, тваринці вистачає їсти два рази в день, зранку і ввечері.
Власник має дізнатись, чим годували цуценя у розпліднику. Якщо там не вистачало мікроелементів для повноцінного розвитку, то поступово змінювати раціон. Однак слід орієнтувати ще й на смакові вподобання улюбленця.
Самий головний показник, чи буде їсти наш хвостик цей корм. Тому що своєму хвостику я можу цілий день читати лекцію про білки, вуглеводи, назву корму, бренд, скільки про нього пишуть лікарі і в інтернеті. Але якщо мій хвостик його не їсть, то, звичайно, я індивідуально пропоную і підбираю те, що їсть мій хвостик.
Слід пам'ятати, ціна – не головний критерій вибору. Важливо, аби хвостик почував себе добре після прийому їжі. І в деяких випадках тішити нового члена родини смаколиками. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Тепла погода. Чим не привід провести більше часу з малечою на свіжому повітрі? Матусі все частіше перебувають на відкритих дитячих майданчиках, де діти завжди мають чим розважитися. Гірки, гойдалки, лабіринти і пісок. Чи достатньо таких локацій в обласному центрі і в якому вони стані? Відповіді хмельничан у щоденній рубриці «Питання дня».
Щодня кількість дітей, які проводять час на свіжому повітрі, збільшується. Найчастіше їх можна побачити на дитячих майданчиках. А от чи в задовільному вони стані, розкажуть містяни.
Ну, ті, що в центрі, відносно непогані, ті, що в дворах, ну, такі.
Я вже так виросла з, з того віку, щоб обговорювати дитячі майданчики, але ті, що в нашому дворі, то в нормальному стані.
У нас потребують збільшення майданчиків, тому що у нас взагалі їх мінімум. Хоча б, не знаю, біля кожного дому потрібно, тому що дітям немає чим займатися.
А ті, що наявні, як вам? Чи потребують покращення?
Ні, ну, більш-менш. Просто не, ну, більш-менш.
Ну, живу на Дубову, от з тої сторони, ще старі е, качельки, ще старі е, ці всі атракціони. Ну, щось сучасніше треба.
Звичайно, потребують, але в мене поки таких вже діток нема, великі всі.
А можливо, помічали в своєму районі?
Ну, ні, ні, там е, В страшному. На Озерні в страшному, я вам так.
В принципі, дитячі майданчики в нашому місті в більш-менш в гарному стані. Можливо, деякі райони їх е, м, не мають, але я впевнена в тому, що в майбутньому все буде добре.
Вони їх зробили, а не, не доробляють, тобто з- зробили і все. Мені здається, потрібно там раз хоча б в півроку дещо щось кра- покращувати їх.
На цьому завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте відвідувати офіційні сторінки телеканалу в соцмережах. Там ще багато цікавої інформації. Бережіть себе, підтримуйте одне одного і не забувайте донатити на Зе Ес У. Побачимось у наступних випусках.